Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ситуацію, яка теоретично може статися з будь-яким водієм. Ну, а виходячи з моєї практики, на жаль, нерідко і трапляється через незнання водіями чинного законодавства, зокрема адміністративного, а також своїх прав. Ну і через зловживання працівниками поліції, які зловживають тим, що водії погано знають Кодекс України про адмінправопорушення. Про що мова? Річ у тім, що, думаю, всі водії прекрасно знають і розуміють, про це і на курсах розповідають, що вживати за кермом алкогольні чи наркотичні засоби заборонено. Але ми зараз будемо не говорити не про тих водіїв, які вживають ці засоби, а про тих, які не вживають засоби, проте відносно них складають працівники поліції протокол за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Так, таке, на жаль, трапляється. Чому це відбувається? Зараз поясню. У нас чинною редакцією статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі тисячі неоподаткованих мінімумів, на сьогоднішній день це 17 тисяч гривень, а також одного року позбавлення права на керування транспортними засобами. Тобто і штраф, і позбавлення. Крім відповідальності за те, що людина керує автомобілем в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, також під впливом медичних засобів, які знижують увагу, а також знижують реакцію. В самій статті чітко зазначено, що відмова від проходження огляду в передбаченому законом порядку на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння також несе за собою вищевказану адміністративну відповідальність. Про що мова? Якщо працівник поліції запропонує вам пройти огляд в медичному засобі, в медичному закладі або ж на місці за допомогою засобу Драгер на стан алкогольного сп'яніння або ж в медичному закладі на стан наркотичного сп'яніння, а ви відмовитесь, і це буде зафіксовано на камеру. Нагадую, з 2021 року у нас вже не потрібно обов'язково свідки, щоб вони це фіксували, достатньо буде запису на бодікамеру. І ви відмовитесь від проходження такого огляду, то вас суд в подальшому вимушений буде притягнути до адміністративної відповідальності. У нього просто не буде вибору. Єдиний варіант, як можна буде це оскаржити, це те, що довести те, що працівники поліції самі вмовили водія відмовитись від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Так, на практиці це теж нерідко трапляється. Але Працівники поліції потім в суд надають відеозапис з нагрудної камери, з якої вирізають певні частини, де вони водієві або погрожують, або вмовляють його не проходити такий огляд, мотивуючи з тим, що він потім прийде в суд з адвокатом і все оскаржить. Не повідомляють, знову ж таки, працівники поліції водія про те, що передбачена чинною статтею 130 така от відповідальність за відмову. Хоча деякі судді вважають, що і нема такого обов'язку у працівників поліції, деякі звертають на це увагу. Але якщо ви відмовитесь від такого проходження, то в подальшому дуже великі шанси в суді, що вас притягнуть до адміністративної відповідальності. Навіщо працівники поліції складають такі протоколи, навіть коли бачать, що водій не вживав алкогольних чи наркотичних засобів? Ну, особисто в мене в практиці було декілька випадків, коли особиста антипатія, спілкування водія не подобалось працівникам поліції, відмова водія надати документи без того, щоб йому пред'явили докази порушення або законності зупинки. В подальшому такі дії викликали у працівників поліції негатив, після чого водієві одразу ж пропонували пройти огляд на стан алкогольного наркотичного сп'яніння. Логічно, що в такому випадку водій, який не хоче навіть показувати свої документи, наприклад, відмовляється від такого проходження, це все чітко фіксується на бодікамеру і складається вже, крім там протоколу, який збирали складатися за адміністративне правопорушення, додатково ще складається протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення. <clears throat> Тому моя вам порада. Якщо вас <clears throat> зупинили працівники поліції і відносно вас збираються складати протокол за 130-ю, а ви не вживали ніяких наркотичних чи алкогольних засобів, в жодному випадку не відмовляйтесь від такого проходження. Якщо у вас виникають сумніви у законності дій працівників поліції, вам краще, спираючись на статтю 59 Конституції України, вимагати у них, і хай це буде зафіксовано і в протоколі, і бажано під відеозапис, тому ви також можете знімати на мобільний телефон, камеру мобільного телефону дії працівників поліції, щоб в подальшому, якщо вони повирізають з нагрудної камери певні куски того відеозапису, який по закону має бути безперервним, проте на практиці дуже часто приходить суд обрізаним, і не всі судді звертають, на жаль, також на це увагу, то ви зможете в суд надати запис зі свого телефону. Саме таким чином ви можете і мотивувати працівникам поліції, навіщо ви знімаєте на мобільний телефон. Нагадую, що у нас чинним законодавством не заборонено знімати працівників поліції під час виконання ними службових повноважень. Якщо вам будуть ссилатися на воєнний стан, ви можете прямо у них запитати, якою статтею закону України про правовий режим воєнного стану заборонено знімати працівників поліції. Можу вас запевнити, вони не зможуть таку статтю назвати, тому що її просто не існує. А все, що не заборонено законом, згідно Конституції, вам, як громадянину, дозволено. Тому, якщо виникають такі спірні ситуації, Бажано фіксувати такі дії працівників поліції на камеру, не відмовлятися від проходження огляду. Я розумію, що це може зайняти деякий час і ви не хочете його витрачати. Проте, повірте, краще витратити там годину свого часу, ніж в подальшому заплатити штраф в розмірі 17 тисяч гривень і рік бути без права на керування, в подальшому ще й перездавати екзамен. Тому в таких спірних ситуаціях або в ситуаціях, коли ви не знаєте, як себе поводити, краще вимагати правової допомоги адвоката, яка гарантована статтею 59 Конституції України. Ну а для користувачів додатку «ROZGOLOS» є можливість завжди зв'язатися з адвокатом в екстреній ситуації, не тільки цій, а зокрема і в іншій, де вони не знають, що робити і як їм краще поступити. Для цього в додатку є функція «Екстрений виклик адвоката», де за телефоном можна зв'язатися з захисником і отримати як професійну допомогу, так і, можливо, якщо є така необхідність, і виїзд адвоката на місце, де відбувається порушення ваших прав.